Ти должна прочувствовать, скільки він важить.
Угу.
Не бійся, він не багато важить.
Олександр Жулей понад 60 років займається улюбленою справою. Ще у 7 років зібрав собі першого двоколісного, а сьогодні ремонтує, продає і здає велосипеди в оренду.
У мене є ремонт, це основна діяльність зараз. Це ремонтуємо велосипеди. Прокат це наше дуже таке побочне. Воно є, але воно побочне. В основному йде велосипеди, щоб люди покатались і зрозуміли, що треба купляти хороший, свій, улюблений. Так.
У Дніпрі взяти велосипед на прокат зовсім не проблема. У велоклубі пана Олександра пропонують різні моделі – від міських до гірських. А взяти можна хоч на годину, хоч на день.
У мене коштує день, нема значення, коли взяли велосипед, з утра чи під вечір, коштує 300 гривень. Я працюю з 11 до 7 вечора. Якщо хтось хоче покататися з утра, вони беруть на сутки, це буде коштувати 400 гривень. Не така велика різниця.
Безпека передусім. У прокаті обов'язково видають шоломи, а ще тут можна придбати інші аксесуари – велосипедні гріпси, світло, насос або навіть сидіння.
Іноді приходять люди зі своїми шоломами. Якщо людина хоче дати мені шолом, я йому даю. Даю свій, даю дружині шолом, є ще 2-3 дежурні. Це не входить в плату прокату.
Власник велоклубу каже, що умови прокату не складні. Хтось під заставу велосипеду може залишити гроші, хтось навіть документи.
Ви знаєте, що дивлюся на людину і дивлюся, чи можу йому довіряти. Якщо йому довіряю, то я можу з нього взяти документи, наприклад, права чи загранпаспорт. Паспорта стараюся не брати, по-перше, вони їх заборонено брати, а по-друге, люди кидають ті паспорти, в мене ж ціла пачка паспортів.
Дніпро має чимало маршрутів для велосипедистів. Пан Олександр радить кататись не лише по набережній, а й відкривати зелені зони й мальовничі куточки за містом.
Парк поруч, коса поруч. Якщо людина вже вміє їздити, я вам порекомендую, як там, допустим, частному сектору доїхати до Дійовки. А до Дійовки у нас є величезна біла балка. В той білій балці це територія приблизно там 8 на 8 кілометрів квадрат лісу, весь в балках. Там так чудово, там звірі з'явилися вже, зайці, йожики і навіть косулі бігають.